Ти креативна і талановита особистість, мрієш про дизайнерську освіту? Тоді отримай шанс на безкоштовне навчання в Академії КПМ.
Запрошуємо учнів 9 та 11 класів до участі у Всеукраїнській творчій олімпіаді «Дизайнер 21 століття». Всім учасникам знижки в оплаті за навчання у коледжі, ліцеї, академії або на курсах КПМ.
В рамках Олімпіади 5 конкурсів. Вечірня зачіска, святковий макіяж, випускна сукня, кімната моєї мрії та комп'ютерний живопис. Бажаєш отримати безкоштовне навчання в КПМ? Тоді бери участь мінімум в 3 конкурсах. До вашої уваги загальні вимоги до конкурсних робіт. Конкурсні роботи повинні відповідати темі та мати назву.
Роботи обов'язково мають бути власними і виконаними власноруч.
Забороняється будь-яке використання чужих робіт. Оргкомітет КПМ проводить перевірку робіт на авторство. За недотримання даного правила учасник буде дискваліфікований.
У конкурсній роботі оцінюється смак, оригінальність ідеї, композиція, технологія виконання, кольорове та стилістичне рішення, художній та професійний рівень.
До 30 квітня всім учасникам необхідно пройти обов'язкову реєстрацію, а саме: заповнити та відправити онлайн-заявку за посиланням, приєднатися до соцмереж КПМ, стати учасником групи у Facebook, підписатися на сторінку у Facebook, підписатися на сторінку Instagram і підписатися на YouTube канал, зробити репост анонсу Олімпіади. Конкурсні роботи надсилаєте в Telegram на номер 093 276 59 55. Потрібно вказати ім'я, прізвище, конкурс та назву роботи.
Нагородження учасників та призерів Олімпіади відбудеться 20 травня на Дні відкритих дверей Open Fashion Day, який відбудеться у Києві. Детально ми розповімо у наступному відео.
Команда Академії КПМ чекає на креативних та талановитих студентів.